Зоряні височині, метеори вогняні. Миколай мандрує світом, він дарує чемним дітям все, про що так мріять в світі. Тут для кожного дари. Не забуде він нікого, ні хорошого, ні злого. Миколай з небес лише бачить кожного із нас.
Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Тільки ти засни, якщо будеш ти добрим до людей. Уночі на небі зіронька засяє, чарівник ласкавий в гості завітає, а ясного ранку під подушку гляну і від Миколая подарунок з радістю дістану. Ходить по землі святий Миколай, тільки ти засни і його чекай. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Ти лише повір, те, що він прийде, якщо будеш ти добрим до людей. Він прийде, якщо будеш ти добрим до людей.
Миколайчика чекають як і діти, так і дорослі. І всі хочуть, щоб він їх не забув. А сьогодні ми всі чекаємо привітання з Миколаєм від нашої мами Катерини Борисівни. До вітального слова запрошується директор школи Ковальська Катерина Борисівна.
Дорогі діти, шановні запрошені, шановні гості, я вас вітаю з цим святом і, мабуть, це свято важливе для нас тим, що сьогодні для нас на цілий місяць відкриваються двері у чарівну казку, яка називається «Дитинство». Тому що саме у цій казці завжди збуваються всі наші мрії. До нас приходять чарівні казкові герої і здійснюють всі-всі-всі наші бажання. Дорогі дітки, я вам сьогодні хочу побажати, щоб Святий Миколай рясно вас віддячив за те, що ви цілий рік працювали, навчалися, слухали пап, мам, вчителів, вихователів, що ви показували, які ви в нас слухняні, які ви в нас виховані і які у вас розумні. І я для вас у Святого Миколая попрошу декілька речей. Насамперед, це багато-багато здоров'я.
Щоб ви в нас були самі-самі-самі здорові. Тоді багато щастя, щоб ви у нас лише посміхалися від радості. Тоді бажання навчатися.
Шановні друзі, дозвольте в цей день передати вітання від голови обласної державної адміністрації Ніколаєнка Андрія Івановича, від колективу обласної державної адміністрації, від колективу Департаменту агропромислового розвитку, це головне управління сільського господарства. Цей день, це є початок того, як сказала ваша директриса, свята добра, свята, яке ми відзначаємо щорічно Святого Миколая. Це не якісь, скажімо, людина, це реальна людина, яка жила на цьому світі. І завдяки тому, що вона робила добро, вона стала святою.
Я хочу побажати вам від імені керівників агроформувань, від керівників фермерських господарств, в яких працюють ваші батьки, які також будуть чекати вас після закінчення школи, що ви прийдете в наш аграрний сектор і будете працювати в ньому успішно, отримувати достойну заробітну плату і жити по хороших, будемо говорити, мірках, яких вам зараз прививає шановна Катерина Борисівна, ваші вчителі і всі дорослі, з якими ви зараз працюєте, живете і працюєте тут. Побажати всього самого-самого найкращого.
Небо синє, синє, а трава зелена, за вікном калина горниться до мене, сонячне проміння за землю, посміхнусь привітно, рідна моя земле, ти найкраща в світі, наче наречена вбралася я вишня до клена, диво білосніжне, наче сонце лється пісня, небо край.
Про вас все добре знає, ваші вчинки пам'ятає, нам даруночки приносить, для нас Бога ласки просить. Все багатство він віддав бідним і стражденним, за життя його всі мали світлим і блаженним.
І приходить він до нас перед Новим роком.
Добрим, щедрим і багатим пресвятим пророком.
Новый год, он Носит нам из детства сказки хоровод. Нас закружит, как тогда, если на часах Новый год пробьет. Это значит, скоро счастье обязательно придет. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и мне скажешь три слова про любовь. Будет Новый год, новые мечты, белый-белый снег закружит меня вновь. Будет Новый год, улыбнешься ты и мне скажешь три слова про любовь.
Наснилось мені, як ангели на хмаринках дарунки несуть дітворі, а зіроньки їм помагають, яскраво світили вони, щоб Миколай і ангели до діток чемних прийшли.
Тобі це справді наснилось? До столу хутчіше іди. І ми до святого напишем, щоб і нам подарунки були. У мене бажань багато. Все краще я хочу собі. Неси Миколаю дарунки, щоб бачить і заздрили всі.
Ну, Мартусю, ти подумай, чи потрібно це тобі, чи поможе воно на користь у духовному житті. Може, хтось коло тебе у потребі чи біді, може, йому більше треба допомоги, ніж тобі.
Ти роби собі, що хочеш, та мене ти не повчай. Ти проси собі дарунків і мені не заважай. Ой, мій отче Миколаю, прошу те, чого бажаю. Плеєр мій вже застарілий, флешку хочу і мобілу, а ще джинси найкрутіші, куртку светр наймодніші. Хочу ще щось солоденьке, кіндер, мілку, щоб смачненьке. Я тебе дуже чекаю, подаруночків бажаю.
Боже великий, єдиний, жаль, за провину жаль я маю, якщо кривду десь чинила, прошу вибачення. Прошу вибачення щиро. Святий отче Миколаю, прошу я тебе благаю, мою хату не минай.
Мы пришли на дискотеку, мы пришли танцевать. Супер-пупер мега детки будут здесь зажигать. Только музыку плохую Ставит дядя диджей, не колбасит, не вставляет и не радует детей. С нами вместе затусила наша бабушка. Ага.
Я такая, я крутая, вся продвинутая я.
Мы киваем, дружно скажем: ну-ка, дядя, отвали.
Пусть бабуля нам поставит все любимые хиты.
Шишки, елки, зеленые, елки. На веселой дискотеке будто круто сводит треки. Елки, шишки, девчонки и мальчишки. Бабушка закрутит шоу, всем вам будет хорошо. Шишки, елки, зеленые, елки. На веселой дискотеке будто круто сводит треки. Елки, шишки, девчонки и мальчишки. Бабушка закрутит шоу, всем вам будет хорошо.
Стало веселее, все танцуют и поют, а плохой диджакей за углом девчонки бьют.
Мы сегодня отдыхаем, но сегодня повезло, ведь в динамиках играет супер классное музло. Наша бабушка, что надо, ей тут большой респект. Правда, модная такая, и у нее есть интеллект.
Она тоже живет танцполу, и колбасится по ней.
Ведь my name is Баба Шура, я любимый ваш диджей. Шишки, елки, зеленые, елки. На веселой дискотеке будто круто сводит треки. Елки, шишки, девчонки и мальчишки.
Бабушка закрутит шоу, всем вам будет хорошо.
Шишки, елки, зеленые, елки.
На веселой дискотеке будто круто сводит треки.
Елки, шишки, девчонки и мальчишки.
Бабушка закрутит шоу, всем вам будет хорошо.
Бабушка! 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 Бабушка!
Привет, мои сладкие детки,
Запрягають вітри в путь.
Я північний вітер пан, над всіма вітрами цар. Гайда, браття, в довгий путь, нас давно морози ждуть.
Я південний розбишака, найславніший тут гуляка. Вже сьогодні закружляєм, гору снігу назмітаєм.
Західний вітерець, піду снігом у танець, затанцюю, загуляю, всі дороги позмітаю.
Вітерець є зі сходу, заморожує всю воду, допоможемо зимі, створим замки снігові.
Вітри всі підхопили, хмари, сніги, холоди, над землею покружились.
Білесенькі сніжиночки спустилися з небес, засипали стежиночки і наш садок увесь. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Зима нам посміхається, ти тільки зачекай, нам подарує ласощі святий день Миколай. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. А ми усі радіємо, зима, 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 багато гарних праздників приносить нам вона. Коли наступає зима на землі, приходить до нас із неба чарівник. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай. Приносить дарунки він дітям малим, бажає здоров'я і щастя усім. Святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай, святий Миколай, святий Миколай, запрошує в гості, святий Миколай.
Меня на рассвете разбудишь, проводить я будто не видишь. Ты меня никогда не забудешь, ты меня никогда не увидишь.
Я подумаю, Боже Всевышний, я тебя никогда не забуду, я тебя никогда не увижу.
Слезятся от ветра весна тайные вишни, возвращаться плохая примета. Я тебя никогда не увижу. И как
На поле на лужок сипався сніжок, стежиночкою йшла зима. І падав білий пух на вишитий кожух, та усміхалася вона. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонько. Добрий час, добрий час, завітала ти до нас, завітала ти до нас, наша зимонько.
Довго осінь нам співала, а зима не йшла. Я не думала й не знала, де була вона. І навіщо сніг кружляє на утіху нам? І чому в її долонях вітер засина? Білий, білий сніг, наче полотно, застеляє всі дороги, всі путі. Новий, новий рік вже прийшов давно. Довго.
За тобою манят в локонах те капли, аромат Армани, каблучками раздеваешь мою душу, меня покушай, ты такой прекрасной, ты не можешь жестоко, без тебя опасно, мне так одиноко, но мне сердце что с тобой не понимаю, ты мне шепчешь песню, и я холодно, без тебя холодно, без тебя считаю и до новой встречи. Холодно, без тебя холодно, но точно ясно, кто сказал, что время лечит. Холодно.
Будь та справедливим і працюй, не будь лінивим. Другом вірним завжди будь, свого роду не забудь. Не зречи своєї мови, ні за якої умови. Будь людиною завжди і добро від долі жди.
Ніч на свято Миколая дітвора уся чекає, подарунки від чудес із самих захмар небес. Він у своїй великій торбі, він несе дарунки добрі.
Діточки любі, кохані, хороші, я йшов до вас довго крізь сніг та порошу, долав далі дивні. І радісно знати сьогодні мені, що ви з нетерпінням на мене чекали. Вірші учили і пісні співали. Я хочу, щоб свято це було завжди. Ні суму, ні сліз ви не знали, і біди, щоб сонце і зорі вам шлях устеляли. Щоб мами й татусі про вас піклувались. Повірте у казку, надію плекайте, любов у сердечках своїх зберігайте. У світі багато залежить від вас, і збудуться мрії, коли прийде час.
Вже приходить новий рік, святий Миколай, нас дітей оберігай.
Ой, пішла зима в танок, вітром дунула в ліжок, заплела узори нам на вікна. Зве ялинку до двора, щоб раділа дітвора, стелить синє полотно на ріках.
Ой, зима, ти білочола, білі пера, білі грона, з Новим роком вся родина, з Новим роком Україно.
Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, всіх дітей оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік.
Меле, з новим щастям, рідна земле. Грона білі празникові нам несе зима без края, а ще пряники медові від святого Миколая.
Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх оберігай. Ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай, нас усіх Оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай, ой, щедрик, щедрик, вже приходить новий рік, святий Миколай нас усіх оберігай.
А тепер я запрошую усіх діток прийняти подарунок від Святого Миколая.
Святий Миколай, можна пару слів ще вас убрати? Сидять на сцені і тим, які сидять в залі. Давайте побажаємо їм ще дуже-дуже багато великих зіркових злетів, щоб вони радували нас своїм талантом. І хочу завірити наших шановних гостей, що в нас кожна дитина – це талант. Це неповторний самородок, який надав нам Господь із Святим Миколаєм. Але щоб ми всі їхні таланти показували на сцені, в нас просто не вистачило часу. І я думаю, що ніхто не буде проти, якщо ми попросимо наших шановних гостей Віктора Григоровича, Меланію Миколаївну, Ларису Васильівну і Марину Петрівну допомогти Святому Миколаю роздати нашим діткам.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай.